А ви колись задумувалися, яка українська пісня найстарша? Насправді вирахувати це практично неможливо. Натомість можу розповісти вам, яка українська пісня найстарша з тих, що зафіксовані письмово. Усім привіт! З вами Оля Боровець. Сьогодні занурюємося в Дунай. Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш? Саме ця українська народна пісня вважається найстаршим відомим з літератури текстом української народної пісні. Баладний вірш пісню «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш» знайшли у рукописній граматиці тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Її готував до друку чеський вчений Ян Благослав. Він помер у тисяча п'ятсот сімдесят першому і так і не встиг видати свою чеську граматику. Її видали у Відні аж за триста років у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому двоє чеських вчених Ігнатій Граділ і Йосиф Їречек. Ще за двадцять років цією публікацією зацікавився український мовознавець Олександр Потебня. Саме він вирішив дослідити мову пісні. Він не сумнівався у її українському походженні, але не наважився віднести її до якогось певного українського діалекту. Наголошу, що чеська граматика Яна Благослава – це була книга не виключно про чеську мову, а загалом про слов'янські мови. Дослідженню пісні «Дунаю, Дунаю» кілька статей присвятив і Іван Франко. Саме він здійснив реконструкцію втрачених фрагментів тексту. Іван Франко писав, що чеський вчений.
Будучи обдарованим витонченим слухом, сприйняв з уст Никодима найтонші відтінки говору, так що й тепер в ньому можна легко розпізнати риси покутсько-гуцульського діалекту Східної Галичини та Буковини.
Зазначу, що сам чеський дослідник Ян Благослав, який у тисяча п'ятсот сімдесят першому писав про пісню «Дунаю, Дунаю», згадував, що записав баладу від такого собі Никодима, котрий прийшов до нього у Моравію із Венеції. Цілком можливо, що Никодим був українським студентом, які в ті часи ходили до Італії по науку. Ян Благослав писав, що з Никодимом говорили про різні слов'янські мови, зокрема і про чеську.
Нам обом бувало жаль так се те, що така благодатна мова така запущена і занедбана.
Писав Ян Благослав. Автор граматики згадує і про українську, руську мову. Про неї Благослав знає мало, але чітко відрізняє її від, цитую, московської і від мови, цитую, тих словаків, що живуть в угорській землі при моравській границі. При цьому Ян Благослав пише: і є в тім язиці пісень, віршів або римів множество. А як зразок української руської мови наводить пісню «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш». Зачитаю вам уривок тексту, реконструйований Іваном Франком. Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш? На версі Дуная три роти ту стоять. Перва рота турецька, друга рота татарська, третя рота волоська. В турецькій ми роті шаблями шермують, в татарській ми роті стрілками стріляють. В волоській ми роті Штефан воєвода. В Штефановій роті та дівонька плаче, та дівонька плаче, плачучи повіда. Альбо мене пойми, альбо мене лиши. Пізніше пісня стала популярною і за межами українських земель. З'явилися російська і білоруська версії. Білоруську я знайшла у роковому сучасному варіанті.
Це було виконання білоруського гурту «Зніч», який сім років тому створив до цієї пісні відео з кадрами російсько-української війни. Щодо виконання українською мовою, то текст вдалося скласти на основі реконструкції тексту від Івана Франка та відновленій музиці від музикознавця Климента Квітки. Він відтворив мелодію на основі записів із Полісся і записав ноти. Пісню, зрештою, виконав етномузиколог, лірик та бандурист Михайло Хай у супроводі ліри. Вона увійшла в альбом «Українська ліра» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Інших варіантів виконання українською мовою найстарішої української пісні, на жаль, немає. Тож слухаємо далі повну версію «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш» у виконанні Михайла Хая.
Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш, як же ж мені, Дунаю, не смутному тече? Що дно моє точить студені криниці, а посередині біла рибка мутить. На версі Дунаю три роти тут стоїть, єдна рота турецька, друга рота татарська, третя рота волоська. А в волоській роті Штефан воєвода, Штефановій роті там дівонька плаче. Там дівонька плаче, сльозами повідать, Штефане, Штефане, Штефан воєвода. Альбо мене пойме, альбо мене лише, ой, що ж мені одрече Штефан воєвода. Дівко, дівонице, поймел бим я тебе, поймел бим я тебе, неровна я мисе. Дорекла дівонька, пусти м'я, Штефане, хочу я у Дунай, у Дунай глибокий, а хто ж не достане, то його я й буду.
То достав дівоньку Штефан воєвода і узяв дівоньку за білую ручку. Дівко, дівонице, миленька ми будеш.